На Садовому бульварі у Шостці попрощалися з двома захисниками України, які загинули наприкінці травня. Івану Олексеєнку виповнилось 37 років. Чоловік навчався у Шосткинській школі номер 1, пізніше закінчив професійно-технічне училище номер 10. Працював на місцевому підприємстві. Мріяв виробляти дизайнерські меблі на власному виробництві. У 2015 році Іван вступив до лав Збройних сил України.
Мені дуже важко зараз це казати, але сьогодні я хороню свого батька, Олексієнка Івана Володимировича. Він загинув великим героєм для мене та завжди залишиться в мене у серці. Він захищав нашу батьківщину, країну, щоб було над нами чисте гарне небо.
На 55-му році життя загинув Станіслав Ведмедь, уродженець Полтавщини. Чоловік прожив і будував життя у селищі Вороніж, отримав освіту ветеринара-фельдшера. З 2015 року став на захист України у складі батальйону «Донбас» і був командиром роти. Друзі розповідають, що чоловік на пенсії мріяв придбати автомобіль та рибацький човен. Придбати встиг.
Війна прийшла до нашої країни і кожен день забирає життя справжніх патріотів, справжніх героїв нашої країни. Це справжній генофонд нації, який ми втрачаємо через цю кляту війну. На жаль, і сьогодні нас зібрала трагічна звістка щодо загибелі двох справжніх героїв. Хочу висловити співчуття родинам та близьким цих героїв. Вони назавжди залишаться в нашій пам'яті. Герої не вмирають. Слава Україні!
Дякуючи їм, ми з вами стоїмо тут. Дякуючи їм, ми живемо. Світла пам'ять воїнам, співчуття родинам і близьким.
Сотні шосткинців провели в останню путь своїх захисників центральною вулицею міста.